18 питання про внесення змін до рішення Черкаської міської ради про надання ТОВ «Рексола» земельну ділянку в оренду по Маршала Батицького між вулицями Сковороди та Гудзейка. Є запитання по проекту рішення? Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За 36, проти 0, утримались 3, рішення прийнято.
19. Про зміну функціонального використання земельної ділянки Черкаському міському об'єднанню садівничих товариств «Садівник» між вулицями Чіковані та Рябоконі. Є запитання по проекту рішення?
Нема.
Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
Результати голосування: за 25, проти 0, утримались 17, рішення не прийнято.
Шановні колеги, я ставлю тоді ставлю на голосування пропозицію про відмову у зміні функціонального використання товариству «Садівник». Хто за те, щоб надати відмову, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Результати голосування: за 6, проти 6, утримались 23, рішення не прийнято.
20 питання. Про надання дозволу на розробку проекту відведення щодо зміни цільового призначення земельної ділянки громадянину Данілову. Є запитання? Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За 40, проти 1, утримались 1, рішення прийнято.
21 питання. Про внесення змін до рішення міської ради про надання ТОВ «Укртор Кольор Мет» земельної ділянки в оренду по Східній 8. Є запитання по проекту рішення? Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За 25, проти 10, утримались 9, рішення не прийнято.
Ставлю на голосування пропозицію про відмову у внесенні змін до рішення Черкаської міської ради. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За 29, проти 0, утримались 13, рішення не прийнято.
Шановні колеги, у мене все-таки прохання. Якщо ми вже не приймаємо рішення, значить давайте тоді відмовляти. Але щоб у нас не зависали питання нерезультативні.
Сергій Олегович, можна репліку? Там же довідка статистики, поэтому я почему.
22 питання. Про надання дозволу на розробку проекту відведення щодо зміни цільового призначення земельних ділянок громадянам Рев'яки та інших. Є запитання по проекту?
Пропозиція галузевої комісії відкласти розгляд цього питання, тому що відсутній план забудови мікрорайону. Але я хочу зауважити, що ці особи, які будуть отримувати земельні ділянки, вони згодні заплатити власні кошти для розробки цього плану.
Зрозуміло. Ставлю на голосування проект рішення. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
Результати голосування: за 19, проти 0, утримались 25, рішення не прийнято.
Ставлю на голосування пропозицію про відмову в наданні дозволу. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
Результати голосування: за 8, проти 0, утримались 36, рішення.
23. Про внесення змін до рішення міської ради про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по вулиці Громова біля перехрестя з Пилипенка та визначення умов земельного аукціону. Є запитання до проекту рішення? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За 38, утримались 3, рішення прийнято.
20.